Зроби велику писанку. Флешмоб під такою назвою сьогодні відбувся у сквері Козицького. Близько ста п'ятдесяти студентів, одягнувши на себе поліетиленові пакети, взялись за руки та утворили умовну писанку. Всередині замість візерунків також фігури з юнаків та дівчат. Таким чином молодь висловила свій протест проти поліетиленових обгорток, якими обклеюють великодні крашанки.
У наш час зникла традиція писанкарства, і є лише декілька, ну, малий відсоток людей, які цим займаються. А зараз використовують наклейки, які приклеюють до яєць, і з цими яйцями йдуть до церкви.